Вітаю всіх, мої дорогенькі. Зустріч Байдена і Зеленського. Я не говорю про офіціальну частину, де Блінкен уже все виступив, розказав. Більше всього і атакаманси дадуть, і розрішать по Росії бити. В общем, я думаю, допоможуть все-таки і прийматимуть непогано там Зеленського. Я хочу подивитися на їхній лічний діалог, про що говоритимуть ці дві людини. От на лічній зустрічі, коли вони будуть на особистому своєму, так сказати, аудієнції один на один. Просто подивимося, як це буде в діалозі. Я думаю, почне Байден, як приймаюча сторона. Що він скаже? Дев'ятка мечів. Він скаже, що твої діла, парнишечка, хєрові. <laughs> Прямо так і скаже. Дев'ятка мечів. Разочарование, страх. Ти визиваєш у нас, или твоя країна визиває у нас опасіння, думки, безсонні ночі, я не сплю із-за вас. От прям так от буде говорити. І діла обстоять не так радужно, як тобі, можливо, кажеться, а може, тобі не кажеться, я тобі описую, як будуть стояти ці діла. Що відповідає йому Зеленський? Зеленський говорить, що ми повні рішимості і сил, ми тримаємо ситуацію під контролем. Він буде стримувати себе в своїх емоціях і відповідати, я думаю, лаконічно, але вступить в цю схватку із Байденом і навіть може буде йому щось противопоставляти. Більше всього він скаже, що ні, ми сильні, ми не відступимося, і дайте допомоги, дайте сили. На що йому відповість Байден? Королева жезлов. Да, гаряча фаза війни буде продовжуватися. Ескалація, ескалація буде. Тому що королева жезлов – це королева огня. Ми піддамо жару. Ми піддамо жару. Що відповість Зеленський? Четверка кубків. Нам <laughs> потрібно те, чого ви нам не даєте. Оце те, що ви нам дали, оце те, що ви нам дали. А оце те, про що ми мріємо. Що нам дуже треба. Ми на нього дивимося, як, знаєте, на вожделенну мрію. Як на вожделенну мрію, дайте нам те, про що ми мріємо. Що йому відповість Байден? Ми ізучаємо можливості, як вам допомагати, ми вирішуємо ці питання, восьмерка монет. Ми знаходимо нові способи, ми будемо старатися. 8 монет – це изучение ситуації, изучение нових способів заробити гроші, або дати допомогу, або вирішити любе, любе питання. В общем, ми стараємося як можемо. Що йому говоритиме Зеленський?
П'ятерка жезлов. Противоречия. Він говоритиме про якісь противоріччя можливо, між нашими країнами, можливо, між тим, що вони нам дають і що нам потрібно. Він говоритиме про внутрішню боротьбу, бо це карта внутрішнього конфлікту, те, що робиться всередині країни, нашої країни. Бо це карта ще і внутрішнього конфлікту. І про це зайде мова. І про це зайде мова. Що йому відповість Байден? Імператор даватиме поради, повчатиме, як навести порядок. Дасть інструменти, раз і два, як це зробити, дасть поради, як це зробити, і, звичайно, візьме під контроль оці всі наші внутрішні конфлікти. Що на це відповість Зеленський? Двоєчка мечів. Багато проблем нерозрішених, багато проблем, з якого я не бачу виходів, з яких я не бачу виходів, як їх можна вирішити, можливо, во время війни, тому що мечова карта, коли ми воюємо. Понімаєте? Що на це йому скаже Байден? Жезли. <laughs> Ти все зможеш, ти молодий, сильний, ти переможеш, ми тобі допоможемо, ми одна команда, шестірочка жезлов, ти тут не один, дивись, ми тобі допомагаємо. Ти з жезлом і нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут внизу стоїть військо, яке допомагає. Ти переможеш. Ти вже і так переможець, ми тобі допоможемо. Ну і чим завершиться ця розмова? Байден буде задоволений? Десятка жезлов. Для Байдена це буде важка розмова, важка. Він несе, Україна для нього непосильний крест, який він на собі несе. Непосильний. Десятка жезлов. Проблеми багато, людина вже пожила, для нього це все дуже важко, але він ще не здається. Ця людина збирається донести свій крест до кінця. А Зеленський? Четверка мечів. Ну, скажімо так, він не буде удовлетворен повністю бесідою. Не буде удовлетворен повністю бесідою. Четверка мечів у нас карта людини, якій треба відпочити. Людині, якій треба відпочити. Десятка мечів. Деякі слова його просто приб'ють. Приб'ють до землі, понімаєте? Унічтожать. Він вийде з тяжким серцем після цієї розмови. З тяжким серцем. Але робити нічого, треба будувати плани на майбутнє і робити якісь кроки вперед, робити свій вибір. Його поставлять перед вибором. Його поставлять перед вибором. Вибор цей буде досить важким. Досить важким. Десятка мечів і четверка мечів. Понімаєте, я б навіть таки сказала, він вийде смертельно уставший звідти. Смертельно уставший, і цей вибір, перед яким його поставлять, буде, ну, просто важучим. Просто важучим. Отакий от діалог получиться у цих двох президентів.